Ексклюзивно для каналу OBOZ Life те, що я не казав ще, а тепер побачив, це здача чотирьох областей. Я буду робити все можливе, щоб цей мир не стався. І нам головне просто не прогнутись під ганебні умови. І для Путіна у нас єдині слова. Іди нахуй.
Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас теж бачити. Я, бачите, ми сьогодні, не, не лише сьогодні, постійно в синхронізації. Ведуча з експертом. То ви в білому, і я в білому. Сьогодні ми на рожевому такому вайбі, е, хорошому вайбі, але сьогодні хочеться поговорити про дуже важливі новини, які цікаві нашим глядачам і, зокрема, українцям. І почну з того, що спецпосланець Трампа е, прилетів до Москви. Скажіть, що буде відбуватися на цій зустрічі? Про що будуть говорити? Чи будуть якісь таємні махінації?
Угу, зараз поглянемо. Слухайте, вчора кидав на картах, те ж саме випадало, гроші. Тільки тоді е, карта малих грошей, а зараз карта великих грошей випадає. І я ж скажу так, що він туди їде, він отримає гроші від Путіна. Е, вони узгодять план по тому, щоб довбити Україну, довбати, е, ударяти ракетами, прогибати, яким чином можна прогнути. Але чітка відсіч, я взагалі бачу, що це ну, провальне, це їхні плани провальні, і Уіткофа, і Путіна. Ба більше, я, знаєте, хоч, хотів би вам сказати ексклюзивно для каналу OBOZ Life те, що я не казав ще, а тепер побачив.
Угу.
Дивіться, мир буде в червні, але це буде підписаний мир на повністю невигідних для України умовах. Це здача чотирьох областей, тільки такий може бути мир. А тому я, як патріот України, як людина, яка е, з Донецької області, я не хочу, щоб з моєго міста виходили українські війська. Е, хочу сказати, що я буду робити все можливе, щоб цей мир не стався. Щоб він стався пізніше і щоб він був тільки на вигідних для України умовах. І хочу сказати, в принципі, що <clears throat> мир буде для вигідних України, на вигідних умовах для України. А тому він може перенестись. Він може перенестись для того, щоб він був вигідний. Якщо б він був е, такий, як є, то він би стався в червні. І є ще такий ризик. Великий, величезний ризик бачу в просторі, що е, завдяки особистим залякуванням, завдяки тиску Україну можуть прогнути, заставить е, підписати цей ганебний мир.
Ну, зараз вже починається цей.
Але, да, але я буду робити ритуал на Вальпургієву ніч, щоб наш президент вистояв і щоб цей договір не був підписаний.
Угу.
Хай мир буде пізніше, хай він буде восени, але він буде на вигідних для України умовах. Тому що невигідний мир, я не хочу, щоб... Е, я коли побачив, який це буде мир, я кажу, краще хай не буде миру. Краще хай не справдиться цей прогноз, тому що, е, тому що той мир, який я побачив, я побачив чітко вивід військ. Військ. Ви розумієте, що це таке? Це там же залишаються люди. Що з ними зроблять російські окупанти? Тому, е, знаєте, нам би було краще, щоб миру цього не сталося.
Валера, скажіть, Україна зараз готова вистояти до хоча б найближчої осені, аби відстояти все ж таки, прогнути Росію і Америку під, на, під ті умови, які будуть вигідні нашій державі, і зберегти ці наші території, поістину наші території, які зараз, на жаль, під окупацією? Чи залишається велика ймовірність все ж таки того, що Україна погодиться на підписання такого вже миру, який, власне, нам пропонують?
Дивіться, багато хто думає, що українська армія зараз програє. Багато хто думає, що фронт рухнув. І багато хто думає, що ми на грані капітуляції. Але це таки вброси, вкиди. Насправді зовсім не так, і це неправда. Правдою є те, що я бачу по картах. Росія зараз в найскрутнішому становищі, якому вона тільки була. Я бачу руйнацію їхньої армії. Я бачу е, згрій е, наших безпілотників знову, які просто ворога нищать. І ось я бачу це омріяне місто Покровськ, на яке ворог навіть поновити наступ не може. Так, е, так, українська армія, звичайно, в ганебному становищі і в поганому. Тільки чомусь вже півроку, за півроку ця російська клята армія не змогла пройти три-чотири кілометри і взяти на Дніпропетровщину вторгнутись. Вони не змогли.
Навздовжку сто кілометрів вони до сих пір не змогли подолати три-чотири кілометри, щоб війти на Дніпропетровщину. А це найобажаніша ціль Володимира Путіна. І ви знаєте, я був більше кращої думки про російську армію. Я справді думав, що вона вже стала сильнішою, що вона щось може. А насправді наші воїни З С У можуть набагато більше. І я бачу тотальне знищення. Я бачу, що Росія більше не візьме жодного крупного міста України, навіть середнього по розміру. Я не бачу успіхів Росії на фронті. Я бачу, що Росія, вона матиме самі обмежені просування, два-три кілометри, не більше. Може, село десь візьме. Але глобального падіння наступу Росії не буде. Я бачу, що виробництво шахедів дуже збільшиться. Бачу, виробництво наших, нашої зброї збільшиться значно. Людям важко це зрозуміти, тому що вони не бачать цифри. А я знаю цифри. А, сотні тисяч еф пі ві-дронів наші проти десятків тисяч російських. Більше ста тисяч дронів далекобійних, які вражають Енгельс, Саратов, які вражають будь-яку точку Російської Федерації, в Росії вкрізь небезпечно. Е, зазначу, що шахеди не прилітають з Закарпаття в Чернівці, вони туди не долітають. Е, і, а наші Збройні сили добивають крізь. І те, що я хочу сказати, це те, що наші сотні тисяч проти їхніх тисяч. Тобто в них шахедів скільки вони можуть? Ну, двісті випустити в максимум. Ну, в середньому у них виходить сто шахедів на день. сто помножуємо на тридцять днів – три тисячі. Відповідно, навіть менше того вони випускають. І ми бачимо, що а, вони випускають три тисячі, а ми сто. Є різниця, величезна різниця по далекобійних дронах. А зараз все вирішують дрони. І, і е, висновок з цього, те, що росіяни будуть горіти, а під Покровськом наступ не поновили, а на Дніпропетровщину не вторглись, а Часів Яр е, взяти не можуть, той клаптик землі маленький, уже скільки деруться за нього. Куп'янськ не можуть взяти, це взагалі хохма. Я дивлюсь, вони вже форсували річку Оскіл, е, і, і, вон, і вони не, вони непридатні.
Ну, слухайте, слава Богу, що не може. Це наші Збройні сили дають відсічі.
Знаєте таке слово?
Непридатні. А, непридатні до того, щоб взагалі воювати з Україною. І Україна перемагає все одно. І нам головне просто не прогнутись під, під ганебні умови. Тому моє слово наступне: ніяких підписань, боротьба з Росією до останнього. Значить, я хочу сказати, що Путін сам попросить мир і погодиться на вигідних умовах. А вигідні умови зараз – це зупинити по лінії розмежування все. Оце реальний компроміс. Тобто, хто зараз говорить про повне там, щоб деокупацію, для цього немає військової спроможності відвоювати. А Путін на це не піде, бо він упертий баран. Він розуміє, що економіки все, але все одно.
Угу.
І висновок такий, що Україна просто не повинна нічого підписувати. І вона не підпише зараз. Потім до України прийдуть уже з проханням. А Трамп, він з перемовин виходити не хоче. Він намагається залякувати світ, але, розумієте, він виглядає лохом. А Путін – це вічна обіженка світу, як ви знаєте. Його ж кинули, він опущений. Так що таке майбутнє Росії, російської армії. І я хочу сказати російської армії, пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы, вас тут никто не ждет.
Я думаю, що це найкраще завершення нашого з вами ефіру. Я дякую вам за
За серця українців боротись немає сенсу. Українці і так вірні своїй батьківщині. І для Путіна у нас єдині слова. Іди нахуй.
підписуюсь під кожним словом і до зустрічі у наступних випусках.